Вітаю тебе, сонечко! Сьогодні ти дізнаєшся, звідки приходить сік. Познайомишся з Джмеликом та його друзями. Сідай зручніше, слухай уважно, переглядаючи відео. Джмелик, книжечка, пензлик і нотка вирішили прийти на екскурсію до заводу, де виготовляють сік. У дворі стояли вантажівки з овочами та фруктами. Погляньте, на отій машині наші знайомі фрукти з саду, вигукнув пензлик. А на іншій іноземні гості. Банани привезли, здивувався Джмелик. Хіба з них можна вичавити сік? А вже ж ні, засміялась книжечка. Лише м'якоть її змішують з іншими соками і виходить смачний і корисний мультифруктовий сік. Сік з мультиками, пожартувала Нотка. Мульти означає багато. У цьому напої поєднують сік одразу кількох фруктів, пояснила книжечка. Давайте простежимо, як фрукти перетворюються на сік. У цеху спеціальний конвеєр піднімає плоди до мийки. Там вони приймають ванну, а потім чистенькі та духмяні надходять до подрібнювальної машини. Гляньте, вигукнула Нотка, це ж гігантський прес. Він чавить плоди, і до чану під ним витікає сік. А шкірки падають у ящик збоку, помітив пензлик. Цікаво, що ж з ними роблять потім? Гадаю, щось згодовують тваринам, а з чогось варять джеми або інші корисні страви, припустив Джмелик. Моя бабуся, наприклад, з віджимків моркви запіканку готує. Будьте обережні, попередив технолог. Ми підходимо до посудини, в якій сік прокип'ячують, додавши очищену воду. Далі його охолоджують. Мерщій сюди, погукала друзів книжечка. Привезли упаковки для соку, але їх і впізнати не можна. Замість яскравих коробочок велетенський строкатий рулон, і ще й не один. Ці коробочки ще називають тарою для соку. Вона виготовляється зі спеціального картону.
У кожну коробочку наливають сік і щільно закривають, щоб жодна бульбашка повітря всередину не потрапила. Це необхідна умова, адже інакше сік може зіпсуватися. На фабриці, де виробляють папір, там картон часто виготовляють з макулатури, тобто вторинної сировини. І це допомагає зберегти дерева, пригадав Джмелик. Наприкінці екскурсії Джмелик та його друзі відвідали лабораторію, де перевіряють якість виготовленого соку і заміряють кількість корисних речовин у ньому. Запитання до тебе. Соки з яких екзотичних фруктів тобі до вподоби? Чи ростуть ці плоди в Україні? Якщо ні, то чому? Подивись на картину і скажи, яким чином фрукти потрапляють на завод? Які транспортні засоби стануть у пригоді? Завдання від пензлика. Розріж разом із дорослим упаковку від соку і розглянь, з чого виготовлено. Зроби з розрізаного пакета підставку для олівців та ручок. Дякую за увагу! На все добре! До нових зустрічей!